Вітаю, друзі! Канал «Сільське подвір'я», південь Тернопільської області. І я господиня цього каналу, моє ім'я Ніна. Що ми сьогодні робимо? А що ми сьогодні робимо? Запланувала я собі сьогодні одну роботу. Так як готуємося до святого вечора, тільки не знаю, коли це відео вийде, але все рівно, так як готуємося до святого вечора, то буде на столі буде або оселедець, або рибна консерва, і до нього, звичайно, потрібна цибулька. Як би це не було, що би це не було, все рівно до нього потрібна цибулька. Ось я вирішила цибульки замаринувати. Замариную, щоб вона собі добре встоялася, добре віддала свій смак. І тоді буде вже півстрави зроблено. Друзі, хочу вам сказати і запросити до підписочки, до вподобаєчки. Вам не тяжко, а мені приємно. Діліться моїм відео у своїх соцмережах. Я вам дуже дякую наперед. Готуємо цибульку. Цибульку розрізала, якщо велика цибуля, та розрізала, порізати її полюбе треба напополам. Кицю, ти чого прийшла? Ану тікай звідси. І я буду нарізати ось такими півкільцями, бажано тоненькими. Бажано тоненькими, щоб вона гарно промаринувалася. Ось так це буде виглядати. Тільки я її зараз ось так буде виглядати, не знаю, видно, не видно, а я її зроблю ось так. Ось так її зроблю в миску, і щоб воно гарно було умариноване. Далі покажу. Знаєте, друзі, ріжу я ту цибулю, почала я плакати. Почала я плакати від цибулі, аж тут розкажу вам, що я тепер мала. Аж тут раптом дзвінок. Перериває моє відео. Я така зла, що моє відео перерване. І добрий день! Вас вітає інтернет-магазин. Ви у нас скоріше замовляли Не замовляла, а робила замовлення, хотіла зробити, але потім, як почула їхню ціну, перехотілося мені аж на раз-два. Інтернет-магазин вас вітає, ви у нас замовляли стержні для спайки, запайки каструлі, кружків, ну, різного, стержні для спайки. Це вчора я замовляла. Так, я хотіла замовити, бо є й деякі каструлі в господарстві, котрі навіть курям давати воду, то добре, щоб запаяти і ще би кури пили воду. Але суть справи в чому? Суть справи в тому, що я відмовилася, почувши, що вони як гарно пишуть. У вас акція 99 гривень. Головне, що на малюночку намальовано 6 олівців для запайки. Ну, телефонує вона мені вчора, я перебіжу сама себе. Телефонує мені менеджер вчора і каже: ви робили в нас замовлення, тири-пири, ну там багато всього. Але я вам хочу сказати, що 99 гривень коштує тільки один олівець. Я кажу, то чого один олівець, як там намальовано 5? Ні, то тільки один олівець, але за умови, що ви берете 5. То там буде знижка саме по 99 гривень за один. Я кажу, ні, дякую, до побачення, гарного дня. Як увічлива людина, побажала гарного дня і відключилася. От тільки що мені знов поступає дзвінок, перервав моє відео, на що я дуже зла. <laughs> І вона мені каже: ви у нас вчора замовляли олівці, але скасували замовлення. Можемо вам сьогодні запропонувати два олівці за 198 гривень. Я кажу, дякую, звичайно, але я замовлення своє скасувала. Я не буду його відкликати назад. Та у вас така знижка. Я кажу, дякую, гарного дня, до побачення. І відключилася. От стою, ріжу ось цю цибулю і собі думаю, яка тут, блін, знижка? Ой, вибачте. Яка тут знижка? 99 і 99, то скільки це у нас буде?
От я собі стою і порахувала 198 гривень. Йо-майо, думаю собі, а це яку ж таку вони знижку дають? Як вони вже задовбали ці інтернет-магазини? Ти не встигнеш подумати навіть. Ти тільки подумав або з кимось щось заговорив, що ти щось бажаєш придбати, як бац, ти відкриваєш Фейсбук, або Ютуб, або TikTok, та без різниці. Так без різниці. І тобі зразу холєра вибиває реклама. Для чого мені то? І закрадається думка. Але що тут закрадається думка, я вже знаю, що це воно дійсно є так. В телефонах, напевно, є або якісь прослушки, або не знаю. Як так може телефон відчувати, чи чути, чи знати, що мені потрібно? Не знаю. Таке, друзі, випадок мала з цим всім того року в Польщі. Каже мені чоловік, ой, то не було вже дуже довге відео. Каже мені чоловік: а ти знаєш, що ти так тяжко працюєш? Візьми собі там зарплату за місяць, відкрий собі за тиждень чи як, ну там собі подивися, купи собі телефон. Нормально. У мене на той момент був ось цей, що я зараз з вами говорю, знімаю, Redmi Note 10 чи як, ну менше з тим. Ну і коротше. Ну та й нічого. Ну та й купи, та й купи. Взяла я зарплату. Він мене вже, як то кажуть, переконав. Ну і пішла я, друзі, в магазин у Польщі. Кажу там, по магазинах походила, попитала. Мене, звичайно, запитали, якої моделі мій телефон. Я сказала, трішки знаю по-польськи розмовляти. Розмовляти чи говорити, як хочете, так собі думайте. Чи балакати. Ну і він каже: ні, пані, кращої моделі у нас немає. Але справа не в тому. Справа в тому, що я ще перед тим, чим піти в магазин, я ще вдома скільки посиділа на квартирі, ще й не планувала за телефон, ми тільки поговорили з чоловіком, а потім я поділилася з сусідкою по кімнаті. Ну, коротше, ми поговорили. Висновку я заходжу на Фейсбук, а мені купа телефонів видає. Йо-майо. А це що таке?
Странності якісь появляються. А потім я вже пішла в магазин, то з магазином то це вже все зрозуміло, бо там воно може підтягувати, але далеко ще до магазину, значить, телефони нас чують. Добре, друзі, бо я відійшла від теми. Верніше, відійшла від страви. Так, цибулю нарізала. Цибулю нарізала. Чула я, напевно, я чула все ж таки там на каналі у пані Ганни на бабусиних порадах. Отак я її трішки розімну, розімну. Додам сюди солі. Солі небагато. Ну, небагато, на грами не знаю, але десь так четверту частину чайної ложки. Чайні ложки є різні. У чайній ложці солі, по-моєму, якщо я не помиляюся, 5 грам. Зараз точно зважу, вам скажу. Отака у мене, друзі, ложка. Ну, така господарська. Чайна, але господарська така ложка. Тут у цій ложці я вже зважила 10 грам. От тепер буду і для себе знати, бо того, що то неможливо, щоб так знати, але десь четверта частина оцієї чайної ложки, то це десь плюс-мінус скільки. Третя частина це 3 грами, ну десь 3 грами. <clears throat> 3,5 грами, напевно. Ну, десь так. Так, солі, цукру. Та цукор він теж сипучий, і він так само, певно, буде 10 грам. Цукру так само я дам десь третя частина ложки. Так, оцет. Оцету не знаю, скільки давати, поки що дам чайну ложку. Ні, дам 2 чайних ложки дам. Додам 2 чайних ложки. Так. Так, і додам ось цього, що я вам скоріше показувала, пахучого олію. Домашній. Десь 2 столових ложки, плюс-мінус. Дуже не розщедрися на нього, бо та бутилка 150 гривень коштує, але все ж таки. Так, ось така виходить цибулька, бачите? Вона промаринується собі. Зараз я її у півлітровий слоїк закриваю кришкою і нехай чекає на свій час.
Вітання з Тернопільщини на канал «Сільське подвір'я». Хочу, друзі, з вами трішки поговорити. Хочу, щоб ви мені в коментарях розповіли, які у вас традиції на Святий вечір, які у вас готують страви. Як ваша родина святкує Різдво? Чи ходите колядувати? Так, в теперішній час це непросто, але колись це було на раз-два. Дивіться, друзі, я ще у нашій сім'ї завжди було заведено, що у нас на Святий вечір були завжди вареники. У нас кажуть пироги. Треба включити світло, бо тут щось так примражило. У нас в селі кажуть пироги. Вареники ніхто ніколи не казав. Вареники це вже у магазині у нас вареники в пачках, то пише вже на пачці вареники. Ну і вже так якби культурно, але культура, як би казати, можна сказати, культура тепер до мура, тепер би тільки спокій. Завжди у нас вареники робилися з капустою, з картоплею, з горіхами, з маком, з вишнями. З чим ще, чоловіче, робили? З фасолями не кажи, що робили. З фасолями не робили ніколи.
Халву.
З халву? Халва з горіхами.
Халва з горіхами.
Халва з горіхами. О, видите? Як то?
А ви тепер колись тачу,
Або голосніше говори, або що?
Колись тачку розтерли, горіхи розтерли, цього, тепер маєте і блендери, і все на купу.
О, ти би зараз сказав, як воно се все називає. Я знаю, що би ти зараз сказав. Бо в тебе так нема, щоб ти речі ті, що правильні, то ти би не назвав їх неправильно. Ти ж так не можеш. Але треба культурно говорити.
Я культурно говорю, ти там роби пироги.
Ти культурна свиня.
Культурна свиня, ти роби пироги, знімай, знімай, знімай.
Знімаю. Ти хочеш, щоб я тебе знімала?
Мене не треба знімати.
Не треба? А чого не треба? Треба і тебе знімати. А що, скоро буде весна, прийде черга й до тебе на твоє знімання. Але поки що зараз господарюю на каналі я.
Розказую про ось ці пироги. Того тижня, чи як, то я вже й не пам'ятаю, скільки то вже днів, як я мала вихідний, я мала в неділю, але я не пам'ятаю, чи я варила пироги. Варила тої неділі пироги? Ні? Бо я думаю, що то було таке. Але до чого я це все веду? А веду я до того, що замісила я багато кіста. Ну, як би то сказати, день пройшов, пирогів наліпила. Задумала я собі ще пельмені. Не вдалися мені пельмені. Ну як не вдалися? Не стало часу мені на пельмені. Зробила тільки пирогів. А що зрешту кістом робити? А кісто, друзі, як ви знаєте, може й не знаєте, я вже не пам'ятаю, чи я розказувала. Але ще колись вам розкажу, якщо не розказувала. Кісто я роблю заварне на окропі. Певно, що розказувала. На окропі. І таке кісто може зберігатися в морозилці спокійно. Скільки ви собі того забажаєте. І скільки воно може і зберігатися. Як вам вийде по часу. От і я не виняток. Намісила того кіста, ну і забагато. Поставила в кульочки, на частини поставила в кульочки, у морозилку. І воно собі файненько збереглося так, як має бути. Тепер лише його підмісила, додала трішки муки, бо воно якби трішки зробилося рідковате. Дуже-дуже, дуже-дуже трошки муки. І роблю пироги. Пироги будуть на святий вечір. Не знаю, звичайно, коли це відео вийде, але все рівно хочу поговорити. Якби то трошки його ось так. Так. Чоловік любить пироги з капустою. Певно, спав би, їв би, ходив би, їв би їх. <laughs> Кругом. Головне би були з капустою і би був чесничок до капусти. Так як є тепер всякі різні приспособи, не треба думати товкти макогоном той часник на чеснокодавку або на терку, натер, надушив і вже є приправа до пирогів.
Там вже, друзі, коли це відео вийде, то вже вийде. Це таке. Це таке. Але ви все рівно маєте мені написати багато коментарів. Багато. Так, роблю я далі.